Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Продовжуємо далі гуляти Болгарію. Зараз ми підемо, прогуляємось пісочком до берегів Болгарії. От вас преміум контент чекає. Йо, я не знаю, <laughs> скільки це. Це відосів дофіга буде. Це треба, дружні, мені знаєте що? Нічого, дофіга грузити, але догрузимо. Блін, хотілося б від вас максимальної підтримки, але нічого, максимальна підпим... підтримка ви вже показали сімнадцять ка на каналі. Тому хай буде. Що буде, то буде. Такі справи. Тупо що я нічого не вижу в камеру. Та, настільки темний екран, що і сонце взагалі не. Ну, не знаю. Так. Ідемо, коротше, це. Всякі ці катера. Дофіга коштують. Ой, холодна вода. Бо сонця нема. До речі, яке болгарське морозиво? Хм. Мені, до речі, хтось написав в Директі, що попробуй болгарське морозиво зі смаком. Я вже не пам'ятаю, який смак, але дуже смачне. Треба буде попробувати, якщо ви пишете. Ну, видно, якщо мені написали, значить вона була теж в Болгарії, тому вона мені і написала. Так, я так думаю. Не знаю. Я такий пишу, ну я не знаю, чи я буду купувати, і написав, типа, вже за ми вже, мені стає їди в ресторані, але болгарське морозиво, мабуть, не знаю, хз, не знаю. Таке. Сентідо Біч Готел. Але там пише Цептулі, чи що там пише? Джелі, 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 на-на-на-на. Парарара. Це цікаво прогулятися до кінця. Типа, знаєте, кінець Болгарії. Типа там, там кінець Болгарії. Типа цікаво подивитися на кінець Болгарії. Так. Та-та-та-та. Е, І то то вона то. Ну окей. О, нагадав. Що типа відоси про Болгарію буде чимало, та. Такі справи. Оце. А так, ніж. Коротше, е, ти його зараз, чекайте. Дружні, коротше, придумав жарт про москалів, типа, для москалів, та. Типа, чого е, дівчат називають, типа, улянами, знаєте? Типа, зараз скажу. Того. Це, знаєте, трохи, бо тут теж і росіяни є, що можуть почути мій недожарт, та. Зараз, зараз. Скажу, скажу. Коротше, зараз скажу. О, вже сонце появилось. Може в YouTube шортах зняти цей шорт, цей жарт? Я скажу цей жарт на, на березі, та, на березі менше людей. А, ні, помилився, не менше. Коротше, кажу вже. Коротше, що дівчатах, що дівчат називають улянами? Тому що у них є ульї. <laughs> Ну, тупий жарт, але такий. Ну, коротше, сам придумав на ходу. Бо знаєте, як я йду кудись гуляю, у мене завжди якась творчість просинається до якихось ідей, до якихось жартів, так завжди. Ти йду по пляжу, якась ідейка. Ти вже кажу на камеру, та. Я знаю, що це крінж, може бути жарти, ну, таке. Так. Вже сонце не дуже. Я не знаю, чи ми все-таки дойдемо. Чекайте, а той корабель уже вируш. А, ні, він ще там стоїть. Коротше, один корабель, другий. Ці, що вони людей катають. І дивіться, я не знаю, чи ми дойдемо до кінця берега. А може й дойдемо. Чекайте, а тут кінець берега, а бачите, з цієї сторони кінця берега. Ого, то тут ще далі йти. Тут ближче, ніж там, бачите? Там набагато далі, тому такі справи. Блін. Так, знаєте, тупо, що я не вмію цінувати час. Я чесно вам кажу, ці дурні інтернети, вони так заворожують, як ті алкоголь чи, чи сигарет. Тобто, розумієте, що так якось... Хочеться телефон, телефон, телефон. Я думаю, приїду сюди, вже буду кайфувати від, е, е, ну, від, типу, від Болгарії, а я знову від цього Ютуба. Да. Треба трохи, нічого, я вже постарався ці останні дні, три дні, якось віддатися на повну. Не знаю, що в мене багато контенту, але багато контенту вийде, само собою. Але просто протягом цих годин, тобто між десятою і восьмою, там, ну там ще дві години, що я маю зробити завтра, так? То, типу, на двадцяте червня, ну, тобто, може, сьогодні, якщо цей відос вийде, ну, коротше, на двадцяте червня, то е, цей во, м- то покайфувати ще хоча б пару днів в Болгарії, та, ще ми, ще пару днів, так що ще треба насолодитися. Такі справи.
Який це, знаєте, розслабадун, ну, розсло... Релакс. Коли водичка так тобі поливає по ножкам, та. Аквамаранги. Ні, це не аквамаранги. Творческий талант. О. Це типа можна тут воду пролити та пустити. Тут народу багато. О, це цікавіше. Ідемо познімаємо. Гей, кончина, кончина, я кончина, кончина. Ха. Я зараз вам скажу, що це мені нагадує. Так. Що думаєш?
Це якісь художники робили.
Та? Ну, чек... А, ну та ось художник. Чекай, ну підійдемо. Топ п'ять невідомих істот, які виплили з моря на берег. <laughs> Ну просто такий контент, знаєте? О, так це ж наш пляж. Ми ж тут відпочиваємо. Ха, ми ж прийшли сюди, де ми плаваємо не більш. Та. Слухайте, коротше, тепер про музику, та? Ну добре. Коротше, зараз скажу. Зараз, зараз точно скажу. Коротше, дружнє, блін, мама порофлила, що ми йдемо до кінця того берега. По-чесному, вона мала на увазі дойти сюди, де ми завжди віддихаємо. Коротше. Бачите, якщо ви кажете, що типу, батьки не вміють рофлити, ага, не вміють рофлити, от порофлила. Коротше, я щось теж думав, що це буде дофіга йтися. З одної сторони, блін. Окей. Так. Я, до речі, зараз вам щось розкажу.
Коротше, розказую про цю русалку. Спочатку мені ця русалка нагадує цих, знаєте, істот популярних. Ну, цих, що, типу, невідомі істоти, зняті на камеру. Це щось нагадує, та. Це щось таке. Ну, понятно. Ну, але все-таки непогано. Можете оцінити від нуля до десяти. А, я маю оцінити, та? вісім балів. <laughs> Як завжди. Бо там лице якесь таке, знаєте, ну не таке, як у людей, воно так якби прифотошоплено вперед. Типу, воно неправильно. Знову ця кукурудза. Тепер, новини музики. Мій любимий трек від Avicii, Wake Me Up, виповнюється цього року десять років. Не знаю, чи то вже десять років виповнилось, чи то тільки має. Чекайте, вроді в липні, тринадцятого липня. Коротше, цього, цього року десять років. І Avicii самого вже нема в живих. Але я пам'ятаю, як я цю пісню почув, думав, такий вау, класна музика. Типу я люблю такий жанр музики, типу в Avicii, діджейських, та, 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 найбільший жанр, та, це electro music, electro dom house music, та. Тобто прикольно, але, типу, пацана вже нема, так як він десь у вісімнадцятому році скінчався, та, але десять років йому ці, цьому треку зараз виповнилось. Тому такі справи. Добре, а на цьому я з вами прощаюся, бо то вже, коротше, не то, що я думав. До наступного відосу. Пока. Побачимось, та бувайте дружні.